А, дорогі друзі, я вас вітаю. Не дивуйтесь, що я переодягнувся. Це пов'язано з тим, що буквально за секунду в нашій студії дуже цікавий гість. Любити Україну – це означає не просто волати про свої почуття з трибуни. Любити – значить робити свій посильний вклад в її процвітання. Руслан Коцюбинський багато років очолював обласний осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а два роки тому зайнявся виготовленням одягу та аксесуарів з українським характером. першого травня минає два роки, як діє група ВКонтакті, де кожен може замовити патріотичні речі. Користувачі соцмережі зізнаються, що футболка з портретом Шевченка чи обкладинка на паспорт із зображенням тризуба неабияк піднімає дух. Молодь стверджує, що бути українцем – це не лише правильно і свідомо, а й модно. І сьогодні в нашій студії людина, яка одягає українців у патріотичні речі. Руслан Коцюбинський. Зустрічаємо. Пане Руслане, щиро дякую, що знайшли час, що завітали до нас. Ми давно чекали на цю зустріч. Розкажіть, що ж стимулювало вас, відомого громадського політичного діяча, зайнятися такою гарною справою, виготовленням і популяризацією одягу та аксесуарів з українським характером?
Доброго дня, насамперед. Бачите, я особисто, наприклад, штовхнувся неодноразово в житті своєму з проблемою, що хочеш щось придбати українське з одягу, або якийсь брілок, або ремень. І є проблема, що у нас якби заїжджена, да, то є певні речі, які вже декілька років продаються, малюнки не міняються, вони стають постійно однаковими. І я е, наштовхнувся одного разу на одну із груп ВКонтакті, де дівчина пишалась тим, що їй подарували росіяни свого часу брілочок з зображенням е, росіяни з Пітера. Подарували зображенням ідеї нації. Брілочок. Ну, скажімо, то, що цей символ має українське коріння, і для мене це було, ну, здивування, що інша нація дарує нам наші символи. І я зрозумів, що якби от ця галузь є настільки вільною, ця ніша просто порожня, навіть станом і на сьогоднішній день. Так? І я раді цікавості взяв знизу, підписав, ну, як українець, хто хоче придбати, звертайтесь до мене. І я був здивований, сто двадцять вісім чоловік звернулось за півтори доби. Далі я вже просто підрахунок не вів.
І ідея сама по собі з'явилась, що можна цим займатися. Тобто, ну, скажімо, натхнення так прийшло дуже легко і просто. А далі вже справа техніки, гарні малюнки і пішла праця.
Ось, дорогі друзі, ви бачите на мені прекрасну таку футболку, де а, українські кольори і моя країна Україна. Ось ми бачимо, пан Руслан до нас приніс різноманітні такі, ми в процесі будемо показувати обкладинки на паспорт, так, також з українською тематикою, ну і різні-різні речі. Пане Руслане, все ж таки, якщо детальніше розказати, який асортимент, що саме пропонуєте, де це можна знайти, замовити, крім групи ВКонтакті?
Основне, це є група ВКонтакті, тому що це є зручно, сучасно. І, ну, зрештою, ну, найпроще сьогодні будь-якій людині зайти в ВКонтакт і замовити. Так? Щодо що ми маємо? Ми маємо, починаючи від мілких виробів, це є, наприклад, ті ж прикраси жіночі, сережки, буси, там, фенічки і тому подібне. Це для дівчат. Для чоловіків у нас є армійські жетони з зображенням тризуба різноманітного, тому що, ну, крім державного зареєстрованого тризуба герба України, є ще там такі поняття, як рунічний тризуб, ну і тому подібне. Так? Тобто разнообразие тризубів. Це може бути ремень чоловічий, обкладинки на паспорт, футболки, толстовки, реглани, футболки з довгим рукавом. Крім того, футболки вишиті, поло вишиті. Ну,
А що було першим, чи пам'ятаєте?
а,
Який був, можливо, малюнок, так?
Саме перший малюнок це була, якщо з футболок брати, це була біла футболка з зображенням атамана Сірка. Скажімо, ну, то був просто хіт, і до сьогоднішнього дня теж вона, так скажімо, ну, конкурентно спроможна футболка. Тому що всі говорять Сірко, Сірко, але реально з його зображенням речей, ну, фактично в Україні знайти неможливо.
Дивовижно. І ось саме Сірку приписують цю фразу «рабів до раю не пускають». І я знаю, що багато є тлумачень, інші кажуть, що це хтось інший сказав, але одна з версій, що це саме Сірко. І ось ми бачимо таку цікаву також футболку.
Ну так. Ну, ця футболка, наприклад, є одною з популярних сьогодні, рабів до раю не пускають, і до революційних процесів кінця минулого року і початку цього, ну, це просто був, я навіть не знаю, як сказати, ну, просто попит був сумасшедший. Сама біла, чорна футболка у нас з зображенням є таким. Це малюнок мені подарував друг з Києва, тому що, ну, малюнок, надпись то є, рабів до раю не пускають вже йому понад двісті років, але от сам, саме оформити то була проблема. Да? І от він робив татуювання собі на руці, і він каже, Гарно так виглядає, він показав, я побачив, і дійсності, ну, так.
Дивовижно, ви сказали про революційні події кінця того року, початку цього. Як за цей період, чи збільшився попит, можливо, як вплинув оцей період на те, що українці, можливо, більше захотіли носити українське, більше українською мовою говорити? Є якийсь такий рух?
Я б не сказав би.
Ні?
Ні.
Це від того не залежить?
Від того не залежить, навпаки, зараз, скажімо, в зв'язку з тяжкою фінансовою ситуацією фінансовою, да, тобто попит залишився на рівні минулого року, не більше, не менше. Навіть ще тиждень тому попит був дуже спав, коли та паніка була, що валюта підіймається в ціні, і то, то, то відчувалося. Є такий момент. А, ну, скажімо, то, що сьогодні, наприклад, де телебачення центральне показує, що там з'явилися певні речі, вони давним-давно були, і в тому ж Києві, якщо показують там Київ, да, то в тому Києві на Хрещатикі стоять там уже двадцять один двадцять два роки вже стоять і торгують тими українськими виробами, і нічого там не змінилося. Як було, то воно є і буде, не більше, не менше. Єдине, що зараз під час оцих революційних процесів на Хрещатикі стали продавати, будь-хто може приїхати, навіть ви стали собі торгуєте, влади толком в Києві немає, вас ніхто навіть не буде питати, маєте ви право там стояти, торгувати чи ні. Тобто доходить до такого. Ну, сьогодні трошки є безвладдя в країні, на жаль.
Ось ми перед ефіром говорили про те, що раніше такі патріотичні речі, вони, мабуть, виключно зі Львовом так асоціювались. А сьогодні Житомир, певну таку, мабуть, чи конкуренцію складає Львову, чи як?
Ну, не то, що конкуренцію, але, скажімо, є така специфіка, знаєте, що, наприклад, люди зі Львова дуже зачастую, вони, от коли зв'язуються з нашими менеджерами, вони кажуть, а що ви не во Львові, а чого ви не представлені во Львові, так? То ми це вже поступово проходимо, проходимо, проходимо. Зараз вже більше людей питають, а чому ви не з Києва?
Угу.
Тобто вже центр культур, культурного одягу переходить уже до Києва більше, так? Але ми не проти були б мати в Києві свого бутіка, ну, скажімо, безглуздя цін київських, ну, скажімо, нас зупиняє, і соцмережа сьогодні є гораздо легшою і зрозумілою для всіх. Тому що, щоб для прикладу ви розуміли, там три квадратних метра в трубі під Майданом Незалежності коштує від восьми тисяч гривень в місяць. Тобто, ну, тоді треба продавати ту футболку по триста-чотириста гривень, як то Київ робить, щоб вийти, хоча б відбити оренду. Тобто, бредовість ситуації. І сьогодні, скажімо, є таке поняття, як покоління Ікс. Це люди, які народилися після дев'яностого року, тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і всі, скажімо, Користувачі інтернету, які займаються опитуванням і тому подібне, вони приходять до висновку, що це покоління найближчим часом лише буде замовляти всю продукцію через інтернет, вплоть до піци. Ніхто вже не буде йти в магазини, тому що світ змінюється. І, скажімо, таке поняття, де ви знаходитесь територіально, буде відходити з часом. Ну, ви самі бачите, що глобалізація ідеї, вона накриває все, що таке можливо.
Приємно заходити у вашу групу, приємно читати, що багато дівчат вже навіть одягають футболки, одягають з вишивкою, з такими прекрасними ось е, малюнками і пишуть коментарі, що справді це піднімає український дух, це нас об'єднує. А ось дуже цікаві різні там картинки, різні можна собі вибрати в групі, але цікаво, який такий, ну, мабуть, вам ну, замовляють, да? От, бо є таке, що хтось приходить і каже, я от щось таке хочу, сам не знаю що, таке найбільш незвичне щось замовляли вам?
Ну, це була жіноча футболка. А, спочатку людина російською мовою її захотіла, тобто вона побачила десь в інтернеті щось схоже, вона нас запитала: мужа нет.
Угу.
Тобто нет написано як, ну, ю а, ну, там, double-double, да, да.
Ага. Нет, да? Класно.
Тобто от воно цікаво, але ми їй порадили, що, ну, как би ми живемо в Україні, українська мова, то відійшли від тої ідеї, ми її зовсім іншу річ зробили. Ну, то, то було таке здивування, скажімо. Там зображений смайлик, така надпись, ну, мала, молода дівчина, видать, в пошуках чоловіка.
Цікаво. Дуже цікаво. Ми бачимо прекрасно на вас. Зараз це футболка, так, вишита?
Так, це футболка вишита.
А які ще ви особисто носите футболки? Що на них зображено?
Ну, є різні, ну що, скажімо. Хоча, хоча, як в той приказці, сапожник без сапог, тобто я, ну, я полюбляю вишиті речі, це я найчастіше ношу. І, скажімо, планую собі зробити якийсь такий індивідуальний малюнок, ну, от який я ще не зупинився, я вам відверто скажу. І що у нас ще є цікаво, що, наприклад, ряд футболок випускається невеликими партіями. Тобто ми хочемо, щоб не більше ста штук було на Україну, на Україну. Чому? Тому що не хочеться, щоб ходили всі в однаково. Тобто випустили, максимальна партія сто штук, все, цей малюнок знімається, запускається новий малюнок.
Так. Ось цей малюнок дуже цікавий, актуальний просто в останні дні, присвячений Володимиру Путіну.
Так.
Хай він бачить, що українська культура і тут покаже йому, хто в домі хазяїн. А якщо говорити про вашу команду, пане Руслане, хто в команді, хто працює над виготовленням, з ким, може, співпрацюєте?
Ну, здебільшого, наприклад, я, як виявилось, творча людина, я того і не знав, знаєте, ну, воно все з часом проявляється. Більшість я. Є ряд друзів, які, ну, скажімо, не, не то, що вони постійно працюють, та? Тобто сьогодні, наприклад, людина намалювала певний малюнок, вона отримала за нього якийсь зиск, все, вона відійшла, вона далі з нами не працює, так? А є ряд технічних людей, які, тобто, технічно виготовляють, тому що ряд роботи – це є ручна робота. Навіть, от, наприклад, та обкладинка на паспорт, це, ну, тут треба руками, це машина не зробить все, так?
Так, так, так. Угу, тобто це все руками виготовляється кожна з них.
Так. Ну так, тобто пакування там і тому подібне, футболка так само, тобто тут е, людина, машина вирізає, а далі то людина наносить зображення на футболку.
Дивовижно. Угу.
Так що така справа.
А ось ми знаємо про те, що ви свого часу ініціювали отакий марш у вишиванці, чи як правильно, чи рух вишиванці, парад вишиванок.
Парад, парад вишиванок.
І чи буде ця ідея продовжена, тому що дуже сподобалась житомирянам.
Ну, скажімо, я не буду цього року виступати організатором, тому що я не маю, на жаль, вільного часу. Я так попередньо знаю, що тим буде займатися житомирський журналіст Іван Саюк, який є лідером громадської кампанії «Марш патріотів», і він продовжить от ту ініціативу, яку свого часу піднімала громадська кампанія «Марш патріотів». Скажімо, це буде, буде комплекс, наскільки я читав попередній план, мені він сподобався. Я думаю, що було би добре, якщо б долучилась ще громадськість і свої пункти дала. Тобто буде безвиг... таке для Житомира, скажімо, нова безвиграшна, тобто безпроіграшна лотерея. Тобто кожен бажаючий може взяти участь і щось там виграти. Буде ряд конкурсів, буде майстер-клас по вишивці, це, ну, скажімо, без цього взагалі неможливо. По плану флешмоб вишиємо там рушник Житомира на кожен фестиваль. Ми такі будемо, ну, скажімо, запускати тему, щоб залишалось на згадку.
Супер.
Плануємо в обласній бібліотеці провести виставку. Наприклад, є в ряду музеїв Житомирської області теж вироби, тобто, щоб люди могли не тільки один день прийти, два, три, п'ять днів там була виставка. Ну, малюнок на асфальту для дітей, тому що діти мають, поки батьки там будуть займатися тим конкурсом і хизуватися своїми виробами, діти мають чимось бути зайняті, вони ж не можуть стояти лише чекати, коли там все то пройде.
А дітки ж теж щось, мабуть, таке цікаве замовляють, можливо, чи футболки дитячі, чи щось.
Ну, батьки, батьки, здебільшого батьки, тому що, ну, все-таки з неповнолітніми не варто мати справу, тому що, ну, <laughs>
Батьки для дітей, так? Але в подарунок дитині можна замовити, наприклад.
так, так, так.
А, а чи будуть, наприклад, в Житомирі якісь великі ярмарки такі, де можна буде от таку продукцію різноманітну з українським духом купити?
Ну, це, так, саме от під час проведення маршу вишиванок буде ярмарок, попередньо вже домовлено з усіма майстрами міста Житомира, які займаються різноманітними виробами.
Може, ви над чимось, да, працюєте?
виготовленням їх. Планується на новому бульварі, де алея, на той алеї проведення ярмарки. Це приблизно, приблизно, приблизно перші дні червня місяця.
Ось ви сьогодні сказали про те, що ви в собі відкрили творчі здібності. Ось якщо таку, знаєте, аналіз, паралель провести, ось Руслан Коцюбинський часу, коли ви очолювали обласний осередок Всеукраїнського громадської, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і Руслан Коцюбинський сьогодні, який створює такі прекрасні речі і є членом, між іншим, партії «Удар». Це один і той самий Руслан Коцюбинський, чи все-таки ви якось змінились?
Фактично змін ніяких не відбулось таких суттєвих, я вам скажу так, що а, засновник партії «Свободи» свого часу, потім людина та відійшла, він казав, що в перші ще роки, як ми таки почали спілкуватися, він каже, на політрадах, які відбувалися, я був членом політради тої партії, крім того, що очолював обласну організацію, то він казав, що тут зібрались настільки завзяті талановиті люди, що якщо б вони себе не реалізовували би в політиці, то вони просто-напросто в той час то таки починалося, пам'ятаєте, по офісам ходили всякі менеджери, пропонували будь-яку продукцію. Так? Він каже, давши вам сумку помади, ви б її до вечора чомусь би продали.
Так, так.
І чому, невідомо чому. Тобто, ну, скажімо, ну, змін таких суттєвих ніяких немає.
Тобто, от дуже цікавий такий приклад ви привели, тобто вам вірять, вам довіряють, і ми бачимо, вам продовжують довіряти, чим би ви не займалися. І це дуже приємно. Якщо ви людина, громадський діяч, політичний діяч, людина, яка не байдужа до всього українського, ось як ви оціните оці події, які відбулись за останніх півроку? Ну, скажімо, їх вже достатньо для того, щоб Україна стала жити щасливо? Чи ще нам якісь потрібні катаклізми, щоб ми щось зрозуміли і почався якийсь новий етап?
Ну, річ у тому, що станом на сьогодні, якщо ми виступали як українці не лише проти зміни певної людини, а зміни системи влади, так?
Так.
Тобто хотілося більшої демократії, хотіли, люди говорили про ліквідацію тих великих монополій приватних, а, вже в суспільстві, навіть візьмемо в Житомирі, так? Якщо люди виступають проти того А Т Б вже багато років, да, кажуть, що супермаркети треба виносити за межі міста.
Так.
От, от ті всі речі незмінні залишилися. І автоматично ще сьогодні, ну, йде в суспільстві напруга, якщо б не зовнішній ворог в обличчі сьогодні Російської Федерації, то, я думаю, революційні процеси тривали би ще до кінця року. І не один десяток майданів могло би бути як місцевих. От ви бачите, наприклад, по Бердичеву два місяці тому самооборона захватила будинок Вже революція, здавалось би, закінчилась, вони захватують будівлю райадміністрації і кажуть, ми от у цього чоловіка не хочемо на посаді голови райадміністрації. І влада шукала компроміс і ставить компромісну кандидатуру, яку ті погоджуються і приймають. Тобто, і це ж не лише в Бердичеві, це по всій Україні такі речі відбуваються. Просто що внутрі, зовнішній ворог, скажімо, зупинив ті процеси. Не було б його, то все далі діяло би.
Ну, дай Боже, щоб справді лише найкращі наші побажання здійснювали, щоб був мир, щоб була злагода, щоб українці ходили щасливі з гарними посмішками, в таких прекрасних футболках, з такими сережками, з такими паспортами прекрасними, де написано «Україна». І, ну, щоб всі ми жили щасливо. Я вам щиро дякую, що ви сьогодні до нас завітали. І хай буде всіх вас здоров'я вашої команди і всі ваші творчі здобутки, хай вони примножуються. Дякую вам щиро.
Дякую.
Руслан Коцюбинський був у нас в гостях, людина, яка виготовляє, популяризує, поширює речі з українським патріотичним характером.